Вінтажні скляні іграшки радянських часів. Давайте разом із каналом Посудіна зробимо невеличкий огляд скляних і дуже старих іграшок. Легендарні годинники, іграшки, які раніше були на кожній ялинці. Ось такі є вони різноманітні. Іграшки всі із ручним розписом. Подивіться, яка робота. Тут є хлопчики, дівчатка у зимовому вбранні, також сніговички і звірі. Дивіться, яка білочка на прищіпці. Тут є і сови, велике-велике різноманіття. Також дуже популярний ось такий парашут. Так, давайте далі подивимося. Тут е, фрукти із скла, які дуже-дуже реалістичні. Гляньте, як гарно вони розмальовані. Чайничок, полуничка. Ось таке пресований тут зайчик, огірки. І переходимо до гігантських іграшок. Це іграшки із скла, товстостінного. І горішки тут у нас є, і шишки, і ось такі лимони. Поділіться враженнями, як вам, чи є у вас такі іграшки, чи колекціонуєте ви, і взагалі, чи подобається вам такий відвір мистецтва. Гарного вечора і підписуйтесь на наш канал.